Що тут коїться. Ми завжди раді пригостити наших родичів, постояльців.
Я знаю, що інститут геронтології вам допомагав розробляти меню для постояльців, да?
Да. Це так, у нас це меню.
Щоб воно було збалансоване, нежирне.
<coughs> Вибачте, будь ласка.
Та нічого.
Да, безумовно, у нас наше меню розроблене і вже давно, багато років, десь років 6 воно існує. І ми намагаємось навіть в такі важкі часи війни його дотримуватися максимально, для того, щоб люди, ну, не зазнали ніяких поганих таких умов чи якихось, ну, не получали все те, що їм необхідно і в їжі, і в ліках, і так далі. Тому ми намагаємося максимально згладити ці всі нюанси нашого нинішнього життя.
Скільки у вас зараз постояльців на відділ?
53.
53. А персоналу тут на 53 людини?
Да. Зараз персоналу, зараз буде мінятися персонал, у нас сьогодні перезмінка, сьогодні 15 число.
Да. 15 число якраз.
Ну, я сподіваюся,